Добрий день, як ви? І я думаю, що це легше їм, коли вони ростуть, коли вони будуть батьками, дорослими. Це легше їм знати Україну, народу. І я дуже благодарен кожен день, коли я читаю коментарі, питання із підписниками. І я думаю, що, може бути, вони люблять факт, що я даю себе до вам, до їм натурально, природно.
Українські батьки, які розмовляють російською мовою зі своїми дітьми. Блін, чому?